Залишився панетон після свят? Перетвори його на десерт, який виглядає дорожче, ніж коштує. Так-так, пеньок з панетону. Побігли готувати? Відкриваємо панетон, знімаємо з нього папір і горизонтально ріжемо його на 5 тонких пластів. Збиваємо маскарпоне, додаємо згущене молоко і сливки, збиваємо до однорідної консистенції. Ставимо на тарілку перший пласт панетону, гарно змащуємо кремом. Повторюємо шари і рівномірно змащуємо кожен кремом. Верх і боки теж промащуємо тим кремом, що залишився. Боки і верх присипаємо меленими горіхами. От і все. Тепер звичайний панетон виглядає як сучасний десерт. М'який, вологий, простий у приготуванні і дуже смачний. Ідеально підійде до кави. Зберігайте рецепт і напишіть в коментарі, чи ви вже такий пробували. Смачного!